Постраждалі в стабільному стані, в реанімації одна жінка з опіками остається, але загрози життю немає. Інші хворі теж стабільні. Ми зараз займаємося частину їх будемо евакуювати в інші заклади. Не із-за важкості, а із-за, ну так скажемо, що там діти, ми їх будемо зараз, рішається питання з Сумами в Охматдит відправляти. Хоча вони, я б не сказав, що потребують якогось спеціального лікування, але таке прийняте рішення, вони не важкі, але поїдуть доліковуватися. Будемо вирішувати, що з опіковою жінкою робити. Вона мешканця Чернігівської області, тому, мабуть, будемо зв'язуватися з Чернігівською обласною лікарнею. Вони всі під контролем. Заклади працюють в напрузі. Ви розумієте самі, що ми справляємося, але от всі знають, і на тих штабах, що проводились, генератор є генератор, це машина. Ми вже спалили дуже багато солярки, постійно поповнюємо, запас є, але генератори виходять з ладу, ми постійно переключаємося з одного на одний. Ну, поки що справляємося. Зараз дали частково світло нам, може, ми хоч трошки вздихнемо, а там далі видно буде, ну поки заклади працюють.